У цьому відео я поділюся стратегіями свого відпочинку і що я роблю для того, аби максимально швидко і якісно відновитися. І я перше, що хочу вам сказати, що дуже мало, дуже мало просто поїхати кудись на локацію, де можна відпочити, та? Дуже мало а, ходити в якісь активності, де ти, та якби можна а, відпочити. Є процес правильної підготовки до відпочинку, є сам відпочинок і є стратегія виходу з відпочинку. І перше, що я скажу, що от зараз я так виглядаю, бо я максимально втомлена. Дуже багато працювала без вихідних, навіть якщо в мене були вихідні, я або консультувала когось, або там проводила час з рідними, або там доглядала за собою, якісь там процедури і так далі. І для мене це не відпочинок. Тобто все, що пов'язано з спілкуванням, з якимось активною взаємодією, для мене це більше витрата енергії, ніж наповнення. Я дуже добре знаю, що мене наповнює, і коли я відчуваю, що я от вже на межі до вигорання, я беру під стоп і кажу всім sorry, я йду відпочивати. Найважливіше, що треба зробити як підготовку до відпочинку, це правильна, правильний та посил і правильна оця передпідготовка. Ви ніколи в житті не відпочинете, якщо у вас на голові буде висіти п'ятдесят тасків. Реально, ви можете змінити локацію, навіть займатися активністю, яка схожа на відпочинок, та бути в спа, ходити на масаж. Але якщо ці п'ятдесят задач висять у вас в голові, це не буде відпочинок. Тому перше, що я роблю перед відпочинком, та, я виписую всі задачі, які в мене є в голові. Все, що я кому мала скинути, все, що мала перевірити, все, що мала делегувати, все, що мала сама зробити. Все, все, все вигружаю кудись, щоб воно було за межами моєї голови. Наприклад, зараз мені залишилось написати ес ем ем задачу на завтра. І е, все, що мене турбує, от прямо перед входом в відпочинок, я це буду виписувати, е, залишати десь на папері. І це оцей момент такої ментальної розгрузки, коли ти своєї голови вигружаєш взагалі все, що там висить, все, що тебе так би тягне енергію. Та? Туди ж можна виписати страхи, я боюся того, я повинна зробити то, в мене такі там хвости. Е, і оце все залишити на листку. Наступне, коли я їхала з дому, бо я зараз приїхала в готель, я підготувала простір до свого повернення. Я прибрала квартиру мінімально, винесла сміття, помила посуд, все-все-все, щоб коли я повернулася, я відчула вдома цей затишок і тепло, тобто, щоб мені хотілося виходити з цього відпочинку, треба зробити правильний простір, в який ти захочеш повертатися, так? Наступне – це вибір, вибір самого відпочинку. Ми закрили хвости, ми підготували простір для повернення.
А тепер вибираємо те, як можна відновитись. Наприклад, у мене дуже мало часу зараз на відновлення, і те, що я роблю, це мені важливо змінювати локацію. Не просто закритися в квартирі, не просто там побути в когось в гостях. Для мене важливо змінити локацію і бажано, щоб ця локація була за межами міста. Тому що я дуже чутлива до інформаційних полів, і коли я постійно в цьому вирі, я не можу відійти і почути себе. А основна задача відпочинку – це якби відновити витрачений ресурс. Тому перше, що я роблю, та я вибираю якийсь готельний комплекс за межами міста, де не такі шумні інформаційні поля. Наступне для мене дуже важливо, щоб десь було спа. Щоб там була, було джакузі, була сауна і були оці всякі можливості водних процедур. Якщо ще є а, там якась, якийсь масаж, це взагалі класно. І щоб там була кухня, де мене буде хтось готувати, бо цей елемент турботи, я його дуже недоотримала в дитинстві, і для мене готувати їжу – це не відпочинок. Для мене дуже це енергозатратно, і я не люблю готувати, не люблю прибирати. І я, коли відпочиваю, мені важливо, щоб цей опціонал був закритий і щоб там було небагато людей. Для мене це дуже велика перевага. Або якщо були люди, то це були люди, які мені, в принципі, цікаві. На це, до речі, впливає вартість якогось там готельного комплексу і так далі. Чим вищий прайс, тим більша ймовірність зустріти людей, які дійсно тобі цікаві, з якими приємно спілкуватися і так далі. Сам відпочинок. Бажано цей відпочинок робити без телефону. До прикладу, в мене завтра запланована сесія з психологом. Для мене окопання в собі – це про відпочинок. Є теми, в які я давно хотіла подивитися, і я прям хочу цей день розпочати. Я прям спеціально взяла на дві доби номер, тому що я хотіла вранці прокинутись, гарно, неспішно поснідати і піти до психолога. Потім в мене буде там масаж і спа, і весь цей час я планую бути без телефону. Я попередила, що мене не буде, попередила про те, що кому які задачі робити, що хто має бути. І е, основна задача для мене в цей період – просто слухати своє тіло. Завтра я буду відпочивати без зв'язку, і вихід з самого відпочинку, е, так би ще вхід, дуже, дуже важливий вхід. От зараз, коли я виписую всі задачі, порозгружусь ментально, важливо піти в душ і прям енергетично змити з себе оце все те, ті всі переживання, клопоти і так далі. Е, і насправді це краще робити прям так, щоб піти в душ, змитися, піти в сауну і потім окунутися в холодну воду і от водою зробити відкриття цього відпочинку. І так само е, закриття. Е, закриття може бути якась святкова вечеря, закриття відпочинку, закриття може бути прогулянка, закриття може бути, ну, що завгодно, або якесь виписування інсайтів е, цієї, цього відпочинку, цієї подорожі в себе. І тоді ти вже можеш повертатись. Я собі на цей відпочинок дала один день.
Такий без нікого, прям тотальний reloading. І я точно знаю, що от в четвер вранці я вже буду іншою людиною, людиною, яка спроможна, людиною, яка чіткіше бачить шлях, людиною, яка, е, власне, знову належить сама собі, бо це дуже велика помилка людей, які прагнуть чогось, ідуть кудись, вони стають рабами своїх досягнень. Та? Ти хочеш е, якихось досягнень, а потім не вони тобі служать, а ти починаєш служити їм, це забирає твою енергію. Тому вчасно взяти стоп і повернути себе собі, бо без тебе, без тебе, тебе не буде. Це найважливіше, що варто пам'ятати. Якщо вам цікаво подивитись, як я буду виглядати після відпочинку вже в четвер, підписуйтесь на цей канал, пишіть свої способи відпочинку, пишіть, як ви відновлюєтесь, і пам'ятайте, комп'ютер не відпочиває, якщо він просто закритий. Щоби комп'ютер відпочивав, треба спершу, зараз вам покажу, спершу позакривати всі вкладки. В мене там дуже багато різних бюджетів, різних матеріалів, які я маю перевірити, так? Ми закриваємо спершу вкладки, вимикаємо комп'ютер, не закриваємо його просто, а вимикаємо. І тоді йдемо відпочивати. Бажаю вам гарних ресурсних відпочинків, наповнення для нових звершень. Побачимося!